Вітаю! Підбіг час інформаційної програми «Южненські новини». З вами Світлана Тарасенко. І коротко про головні події. Южненський підрозділ пожежно-рятувальної частини підбив підсумки роботи за 2015 рік. Шведська компанія провела дослідження транспортних перевезень у Южному. Головною проблемою залишається стан дороги.
Створюємо окремий фонд для дороги Одеса-Южне.
Поліція розшукує двох молодиків, яких підозрюють у квартирних крадіжках. Про ці та інші події далі детальніше. 24 лютого в міському секторі пройшла апаратна нарада, на якій підвели підсумки роботи підрозділу за 2015 рік. Рятувальники доповіли про роботу органів державного нагляду у сфері пожежної, техногенної безпеки, про реагування на надзвичайні ситуації та виконання завдань з питань цивільного захисту. Проблемними залишаються ресурсне забезпечення служби та кадрова ситуація. Деталі у наступному сюжеті.
За минулий рік пожежно-рятувальна служба міста Южного виїжджала на виклики 14 разів. Сума збитків южненців в результаті пожеж склала майже 400 тисяч гривень. Як констатують в службі, пожежним не вдалося врятувати двох осіб. Вони задихнулися від чадного диму. Тож, аби зменшити та попередити надзвичайні ситуації, державною службою ведеться робота по інформуванню населення. Матеріально-технічне забезпечення недостатньо. Щоб хоч якось допомогти пожежній службі, посадовці міста через міські програми закуповують необхідний інвентар.
Згідно міської програми, в прошлому році ми отримали три апарата АУЕР, які були передані на баланс головного управління, а потім нас. Також в грудні 2015 року, теж згідно міської програми, ми отримали 15 рукавів діаметра 51 мм, мотопомпу для відкачування брудної води. І зараз з нового року теж продовжується робота по міської програмі. Ми плануємо, якщо буде в змозі, отримати компресор для наповнювання балонів на сжатому воздусі.
Збільшується тенденція плинності кадрів. Лише за 2015 рік лави рятувальників покинуло 7 спеціалістів. Очевидно, що маленька заробітна платня не стимулює южненців працювати на такій небезпечній роботі.
Основна причина – це не дуже велика зарплатня, но я вам скажу, що з січня цього року зарплатню повисили І зараз мінімальна зарплатня пожежного складає від 3300 гривень.
На розширену нараду також був запрошений заступник міського голови Дмитро Любівий. Він зазначив, що цього року місто і надалі працюватиме над розробкою програм підтримки бюджетних організацій та державних служб.
У нас поэтому есть много городских программ разных, в том числе программа, по которой мы работаем как раз с вашей структурой. И регулярно, ежегодно из бюджета выделяются деньги для того, чтобы мы могли там приобретали дыхательные аппараты, помню, там для вашей части и так далее. То есть и в этом году мы тоже будем дальше работать. То есть какие-то вещи, просто вы финансируетесь из государственного бюджета централизованно, но тем не менее при помощи программ мы можем городом какую-то определенную помощь оказывать.
Робота пожежно-рятувальної служби високо цінується, тому її спеціалісти були нагороджені почесними грамотами. 8 працівників були виділені грамотою міського голови та 2 рятувальники отримали нагороду від головного управління в Одеській області. Сергій працює у ДПРЧ 39 всього 1,5 року. Незважаючи на це, він вже відзначився своєю професійною майстерністю.
Я хотел попробовать, ну, что-то новое для себя. И тут попала такая возможность, что прийти сюда, ну, работать. И как бы мне, ну, в принципе, нравится работать здесь. У нас дружный, очень дружный коллектив. Мы между собой очень хорошо ладим.
Вже майже рік наше місто бере участь в унікальному проєкті Шведської академії Фольке Бернадотта. Він включає в себе дослідження верховенства права на рівні місцевого самоврядування. У Южному науковці розглянули сферу транспортних перевезень. Влітку спеціалістами Центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова було проведено спеціальне опитування серед южненців. Про його результати розкаже Володимир Курбатов.
Поганий стан доріг. Саме таку відповідь дали майже 70% южненців в рамках дослідження верховенства права в транспортній сфері Южного. Ще більше, майже 88% опитаних наголосили, що користуються міжміським сполученням дуже часто. Усього у дослідженні взяло участь 1113 южненців, включаючи пільговиків і пенсіонерів. Наразі траса Одеса-Южне не входить у власність нашого міста, тому ремонт за кошти міського бюджету ускладнюється, говорить міський голова.
Але туди входять підприємства і не тільки міста Южного, а Комінтерновського району. А як я на них повпливати можу? Нічого не можу. З ними всіми спілкуюсь, вони говорять, зберіть нас і скажіть, створюємо окремий фонд для дороги Одеса Южний. Давайте скинемось. Тільки давайте ж ну заб'єднайте хто-то, щоб це було комусь цікаво, крім нас.
Ще одним гострим питанням, озвученим на зустрічі, стала компанія-перевізник «Північ Транс». Міські посадовці намагаються створити усі умови, аби в Южному почало роботу власне підприємство, яке також буде здійснювати міжміські перевезення.
Відбір перевізника – це рівень області. Ліцензування перевізника – це прерогатива і це функція держави, тобто органів державної влади, централізованої державної влади, а не міської ради.
Складність вирішення проблем з транспортною галуззю у нашому місті пов'язана з тим, що багато з питань неможливо вирішити на місцевому рівні, тому їх треба донести до вищих кабінетів. Дослідження Центру Разумкова допоможе визначити два типи питань. Перший – це те, що може зробити влада на місцевому рівні, другий покаже, що треба вирішувати на національному.
Документ, який можна потім з висновками надіслати до відповідних комітетів Верховної Ради України, до Кабміну. На сьогоднішній день ці питання вони постануть як вимога людей щодо покращення ситуації.
Вже в квітні представники академії нададуть пакет документів, в якому будуть зазначені свого роду інструкції для посадовців міста, як діяти далі. Чи стане в нашому місті надання транспортних послуг більш прозорішим та доступнішим, покаже час.
Одеський припортовий завод для приватизації оцінить спільне українське угорське підприємство «Увекон». Воно стало переможцем конкурсного відбору, який тривав з початку лютого. Вперше було використано новий порядок, який передбачає мінімальну долю впливу людського фактору на процес. Комісія фонду лише порахувала бали, виставлені на підставі правил. Тож можу констатувати, що переможці вийшли на перше місце абсолютно чесно, чому є документальне свідчення. Усе було знято на камеру, зазначив Ігор Білоус, голова фонду держмайна, на своїй сторінці у Фейсбук. Оцінці підлягають пакети акцій розмірі 94,567% та 99,567% статутного капіталу товариства у разі внесення змін до законодавства з питань приватизації. Два пакети буде оцінено паралельно, щоб продемонструвати різницю в ціні об'єднаного та подрібненого пакетів акцій. 16 лютого 2016 року Верховна Рада України підтримала у другому читанні і в цілому розроблений Фондом держмайна законопроект про внесення змін до приватизаційного законодавства, яким у тому числі передбачено скасування норми, яка закріплювала обов'язковий продаж на фондових біржах 5-10% акцій об'єктів деяких груп до проведення конкурсу. Будівництво приміщення нової міської ради іде активними темпами. Встановлені вікна на першому поверсі, на завершальному етапі їх розміщення на другому. Зводяться міжкабінетні перегородки, окрім адміністративного центру. У всіх інших кабінетах вони будуть повністю із скла. Спеціалісти вже приступили до прокладання зовнішніх та внутрішніх комунікацій. Варто зазначити, що будівництво міської ради ведеться за кошти бюджету. На це передбачено 10 мільйонів гривень. У сучасні та просторі кабінети южненські посадовці сподіваються в'їхати наприкінці року. 33-річний южненець випав з вікна 9-го поверху будинку номер 16 по вулиці Миру. До чергової частини Южненського відділення поліції повідомлення про цей випадок надійшло 23 лютого близько 18:30. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Тіло потерпілого направлено на судове медичне дослідження. За вказаним фактом розпочати кримінальне провадження, з'ясовують всі обставини падіння.
Квартирні злодії продовжують орудувати в нашому місті. 19 лютого камери відеоспостереження, які встановлені на одній з багатоповерхівок Южного, зафіксували двох осіб. Вони намагалися потрапити до будинку для ймовірного вчинення крадіжки. Ці ж особи підозрюються в скоєнні крадіжки з квартири іншої мешканки Южного. Відділення Южненської поліції звертається до городян. Якщо ви володієте будь-яку інформацію, яка допоможе встановити особистість зображених чоловіків або транспортний засіб, на якому вони пересуваються, повідомляйте телефоном 048 42 247 32 20002 чи 048 779 44 71. Зустріч випускників у Южному все ж таки відбудеться. Нагадаємо, що дату проведення зустрічі було перенесено через карантин у навчальних закладах. Проте відчинять двері для колишніх учнів лише три освітні заклади міста. У навчально-виховному комплексі номер 2 зустріч відмінили. 26 лютого ЗОШ номер 1 та НВК імені В'ячеслава Чорновола о 18 годині зустріне своїх випускників. Авторська школа очікує гостей 27 лютого о 17:00. І це остання інформація випуску. Свіже очікуйте у п'ятницю. На все добре.